Добрий день, Денис. Артем, доброго дня.
Добрий день.
Що там в Києві повітряної тривоги немає чи хто там в Києві?
Я не в Києві.
Мгм.
Ну, давайте подивимося, що там в Києві робиться з повітряними тривогами. Так, народ, поки йде повітряна тривога в Києві. Давайте закінчиться до кінця пари з повітряною, включимося. Поки виходимо. Алло. Алло. Чути, так? Ну от, ми вже змінили, у мене просто комп'ютер завис був. <laughs> Та не видно було, що змінили. Так. І так, апостеріорні оцінки розв'язки матричних рівнянь. Значить, у нас є спостереження <clears throat> YKT, це HKT на X плюс VKT, де YKT – це матриця розмірності МКТ на НКТ, X матриця розмірності М на N. А, не бачите, да? Зараз, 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 чекайте.
Так видно вже, так? Угу. І так, у нас всі спостереження є. HK лінійні оператори, які діють з простору, там, де знаходиться матриця X, простір спостережень. ВК детерміновані матриці. От, і матриця X є невідомою, яка задовольняє лінійному рівнянню. Оператор L, який діє на X, дорівнює dF. Де матриця розмірності M на R, або може бути оператор лінійний, який переводить F в простір матриць відповідної розмірності. Нехай відомо, що матриця F належить множині F велике, а матриця ВК належить множині ЖК. І тоді <clears throat> ми можемо ввести апостеріорну множину, тобто множину тих матриць F, які задовольняють нашим обмеженням, що є на матриці F, які одночасно повинні задовольняти системі рівнянь YK дорівнює HKX плюс VKT. Ну, якщо ми можемо записати, якщо записати цю множину, то ми можемо записати її у вигляді φ з індексом Y, це дорівнює множині цих матриць F, для яких похибки належить G1, похибки належить GNT, і перетнути з множиною φ тих матриць X, які з множиною φ, яким належить F. От множина, матриця F належить множині φ велике. Тобто одночасно вони повинні виконувати обмеження такі матриці, що виконуються обмеження на похибки, і одночасно належить множині F. А постеріорною множиною матриці X ми ввели апостеріорну множину правих частин F, а тепер множиною X. Так от множиною ці всі матриці X, які задовольняють рівнянню, у яких матриця F належить апостеріорній множині. Ну, логічно. Приведемо приклад таких множин. Нехай HKT на X, оператор, який діє на X, дорівнює матриці HKT на число.
ЖКТ – це множина тих похибок, які не перевищують гамма КТ квадрат, скалярний добуток яких сам на себе не перевищує гамма квадрат. Значить, в даному випадку рівняння у нас спрощується. От F у нас дорівнює X, D дорівнює одиниці, A дорівнює L дорівнює одиничній. Тобто просте, так мовити, співвідношення між правою частиною і X. Нехай також множина фі, тобто в даному випадку F дорівнює X, задовольняє такому обмеженню, що x мінус x0 не перевищує бета квадрат. Це не перевищує бета квадрат, де гамма к і бета відомі числа. Тоді множина, значить, запишемо множину фі y, ну, вона в такому вигляді буде, що це множина всіх тих x, для яких ykt мінус hkt x в квадраті не перевищує гамма квадрат. Ну, якщо ми запишемо довжину вектора, а то скалярний добуток само на себе, це довжина вектора в квадраті. Ось. І запишемо через х, то це буде поліном квадратний тричлен. От, із умови, що ykt мінус hkt не перевищує гамма k квадрат, випливає така нерівність, що x менше, де знаходиться, ну там, що це менше нуля, значить, між корнями. Ми повинні знайти корні квадратного тричлена і між корнями лежить х. Ну, тут знаходиться корні цього квадратного тричлена. От. Ось. І з одної сторони у нас є х між найменшим і найбільшим корнем, а з іншої сторони у нас х, який задовольняє всі нерівності. І ми повинні перетнути, одночасно взяти перетин, тому що одночасно і ті, і ті повинні виконуватися. І тоді ми одержимо, що апостеріорна множина – це є відрізок, який ліва частина, який максимум такий величини, а права частина – це мінімум з двох чисел.
Давайте перейдемо приклад другий. Нехай має місце співвідношення, що в нас y розкладається вже 2, x1 і x2 невідомих величини, і v1 таке ж обмеження на v1. Ось. А на x1 і x2, от, ну, припустимо, що вони належать прямокутнику, тому що все на площині у нас відбувається x1, x2, це координати вектора на площині. Ось, і вони не перевищують, відомо, що не перевищує бета-1 квадрат і бета-2 квадрат відстань від x0 v1 і x0 v2. Тобто центр цього прямокутника знаходиться в таких точках. Значить, ну, ми можемо ось цю величину. Так, а далі що таке у нас повинно виконувати? Значить, V множина для x1 і x2 знаходимо спочатку по похибкам. Замість V1 і V2, V1, замість V1 ставимо y мінус h1 x1 і це не повинно не перевищувати скалярний добуток само на себе, не повинно не перевищувати гамма 1 в квадраті. Ну, ми можемо виділити повний квадрат. Тут записати оцей вираз як квадратний тричлен в вигляді s на x мінус x0 і x мінус x0 і плюс деяка величина q в квадраті, де S невід'ємно визначена матриця, яку число. Ось, і тоді множина x, який задовольняє співвідношення v на v не перевищує гамма 1 квадрат, належить такій множині, це точок внутрішніх і граничних точок еліпсоїда з центром в цій точці. Ну, покажемо тут, як знайти ось ці матриці, яка буде матриця S, які будуть числа x0 і q квадрат.
Ну, для цього введемо матрицю S. Для цього введемо функцію таку f від x1, x2. Знайдемо її точки мінімуму цієї функції. Ну, точка мінімуму ми знаходимо і припускаємо, що в нас детермінант відмінний від нуля. Інакше точок мінімуму буде багато цієї функції, і функція і множина буде тоді може бути необмеженою. Ось ця множина, при яких x1 і x2, при яких виконуються умови, значить, скалярний добуток самого на себе не перевищує гамма 1 квадрат. Вона буде обмеженою в тому випадку, коли ось цей детермінант відмінний від нуля. Іначе, тому що для точок мінімуму ми одержуємо систему рівняння, і в цьому випадку ця система має єдиний розв'язок. А матриця S, якщо матриця S виражена, то там замість еліпсоїда одержимо відрізок. Не відрізок, а полосу. І полоса, так мовити, має об'єм, вона не обмежена. Ось. Далі, нехай у нас це точка мінімуму, значить, нехай це розв'язок цього рівняння буде як система алгебраїчних двох рівнянь, точка мінімума. І в точці мінімума ми розкладемо ось цю функцію f від x1, x2 в ряд Тейлора. Ну, оскільки ряд Тейлора у нас буде виглядати таким чином, він буде тільки містити ось ці члени, тому що всі останні третя похідна від функції по x1 і x2 треті похідні будуть дорівнювати нулю, оскільки там степень буде максимальна степень двійки. От точний розклад має такий вигляд. Ну, оскільки у нас виконується, що це точки мінімуму, то частинні похідні нулі, це пропаде. І у нас залишиться член, який містить похідні другого порядку. Оце похідні другого порядку, вони будуть виглядати, це матриця, ось таким чином. Ну, Якщо цю матрицю позначити других похідних через L, то якраз S і буде дорівнювати тій L. От. X ноликова точка центр того еліпсоїда буде з точкою мінімума співпадати, а Q квадрат буде y мінус h1 x1, значення функції в точці точки мінімуму. Точки мінімуму. Ну, таким чином ми маємо для x1 і x2 маємо перетин двох множин. З одної сторони точки x1 і x2 є еліпсоїд. Ну, тут для простоти приведено те, що ми привели, здвинули еліпсоїд в центром точці 0 одержали. От. Тому що ми з здвигом можемо перенести і прямокутник, і еліпсоїд, так, щоб еліпсоїд був центром точці 0. От. Заміну змінних, там x мінус точка мінімума через нову змінну покласти. Ось. І тоді перетин двох цього еліпса і перетин прямокутника дасть нам апостеріорну множину, ось яка заштрихована. Яка заштрихована. Третій приклад. Нехай у нас наступне обмеження на V1, що скалярний добуток V1 на A1 не перевищує гамма 1 квадрат, V1 на АП не перевищує гамма P квадрат. Тобто всі ікси у нас належать ось такій множині. Якщо я замість V1 поставлю відповідне там y мінус h1, x1 мінус h2, x2, от, то множина іксів буде сукупністю ось таких ось нерівностей. Тобто множину розв'язку з таких от нерівностей.
І тоді я повинен малювати, ну, взагалі кажучи, це багатокутник. Він може бути як обмежений, значить, відкритий з одної сторони, тобто перетин цих напівпросторів може бути обмеженою множиною, може не обмеженою. Але оскільки в нас множина іксів обмежена, то завжди перетин цієї множини з обмеженою з необмеженою буде множина обмежена. Тому для того, щоб одержати множину всіх можливих апостеріорну множину, я повинен розв'язати систему нерівностей. Ось таку систему нерівностей і значить, одержати множину розв'язків і перетнути її з множиною тих іксів, які задані на початку, то з прямокутником. Ну, мог би бути такий випадок, що початкове обмеження на х немає. Тоді апостеріорна множина якраз є множиною розв'язків просто цього системи нерівностей. Системи нерівностей. Перейдемо далі до гарантованих апостеріорних оцінок векторів та похибок. Якщо у нас є L1 та L2 лінійні оператори, які відображають простір MN та HMN, скінченно вимірний HM в скінченно вимірний гільбертовий простір H, то гарантованою апостеріорною оцінкою елемента H1, де є L1x плюс L2F, будемо називати вектор H з дашком, який мінімізує таку відстань, гарантовану відстань, максимум по F H1 мінус H2, от, по F належить F, Y. І ця відстань повинна бути мінімальна по H2. Значить, і ще раз, ми беремо H1 ось, і розглядаємо L1x плюс L2F. Оскільки x залежить від F, то H1 в результаті залежить все від F.
Ми беремо довільний елемент H2 беремо і рахуємо відстань між H1, який залежить від F, мінус H2. Ну, оскільки для довільного елемента H2 ця відстань не може бути порахована, тому що ми не знаємо F, от, то ми беремо гарантію, беремо максимум по всім можливим елементам H1, от, в результаті, тому що H1 залежить від F, от, і мінімізуємо далі відстань по H2, яка беремо елемента H2, який найближче знаходиться в сенсі такої відстані між де супремум відстань рахується по максимуму. От. В результаті ми одержимо, коли промінімізували, от ми одержимо деяку величину, яка називається похибкою гарантованої апостеріорної оцінки. Ми можемо привести деякі твердження про похибку, про такі оцінки. Якщо у нас множина ЖК та F є випуклими, опуклими та замкненими, а множина FY є обмеженою, тоді множина, то тоді, якщо гарантована апостеріорна оцінка скалярного добутку має вигляд А на А шапочкою, де А шапочкою не залежить від вектора А, де А довільний вектор із простору H, та H шапочкою є гарантованою апостеріорною оцінкою вектора H1. Ну, давайте для того, щоб довести це твердження, ми вже це доведемо наступного разу, а сьогодні у нас, оскільки повітряна тривога, то пара обмежена. Добре, все добре, до побачення. Народ, то слухай, до побачення.